Всім привіт, це Іван, місто Чернівці, і ми знову працюємо. На вулиці вже стає мокро і холодно, але ми панелі рейки вже сюди завезли, будемо починати працювати. Техніку в дім занесли, п'ємо каву і починаємо працювати. Будемо монтувати ми на гвинт шурупи, які закручені в крокву, як зазвичай, дванадцять сонячних панелей фірми Horey по чотириста сорок ват кожна. Тож не пропустіть, підписуйся, а ми працюємо. На вулиці, на жаль, трошки моросить, тож важко було знімати відео, як ми кручимо шпильки. Зверху лише покажу, як вони виглядають, але рейки от вони вже поставлені, ми їх на нитку, як і зазвичай, рівняємо. Зараз покажу. От воно отак виглядає, ми натягуємо з одної сторони на іншу нитку і по ній рівняємо вже і рейку. І, до речі, я вам все це покажу, як виглядає хоча б один гвинт-шуруп, щоб не було потім питань, що воно отак. Дивіться, воно на верхній хвилі, тобто, ну, звісно, що не завжди так виходить, але здебільшого ми так стараємося. Тому навіть якщо і резинка через тридцять років продубіє, нічого не буде протікати, бо воно на верхній хвилі. І отак по нитці ми це все і рівняємо. Буває, до речі, от як і тут, що отвора в рейці нема і доводиться його просвердлювати. Це ми і робимо іншим шуруповертом. Покажу хоча б трошки і сам монтаж сонячних панелей. Я хочу акцентувати увагу на те, що ми не стаємо ні руками, ні ногами на полотно сонячних панелей, щоб ніяк їх не деформувати і це якось не вилилось потім в надійність. Тобто є спеціальні інструменти для цього, для того, щоб панелі завжди були цілі, хто би там що не розказував. А ми ще трошки і завершуємо. Ну і от, хоч і трішки капає вже дощ, але ми змонтували всі дванадцять сонячних панелей. Бачите, лишили півтора метра майже від димохода, для того, щоб тінь аж ніяк зранку туди не попадала, бо вона йде справа наліво, так як ви дивитесь на відео сонце. Тож тіні тут не буде. Знизу так само лишили місце, якщо раптом буде сніг, щоб він на голову нікому не падав. Ну і вид зверху. Провода йдуть через гофру, отут під метал, під коньок і заходить собі вниз. Внизу я зараз так само покажу. Тобто ніяких контактів з сонцем тут нема і з металем тим більше. Ну і з вулиці. Тут, на жаль, житловий другий поверх і не можна ніяк інакше провід подати. Тому він буде по фасаду, але власник цим згідний. Монтаж інвертора у нас буде на початку входу в будинок. Тут мало місця, але він одразу біля лічильника. Тому робимо отвір і вішаємо на стіну. Це в нас, до речі, Felicity вісім кіловат. Ми його, до речі, любимо, бо після Deye це насправді один з найкращих з бюджетних інверторів, що можна взагалі купити. А ціна його насправді дуже приємна. Він ще не підключений, але дуже швидко ми це зробимо. Зробили ми, до речі, вже і отвір в стіну. І звідти якраз оця гофра, що я вам показав, сюди будуть провода і заходити. Ми зараз їх поставимо. Акумулятор ми вже поставили, це ел еф пі два по п'ять і один кіловат, тобто десять кіловат. Наведемо красоту, включу і покажу, як все виглядає. Ну і от, пройшло близько години, все вже працює. Навіть деяку потужність ми навіть побачимо зараз. Дивіться, це два і два кіловата, а погоду ви пам'ятаєте, тобто взагалі не радужна. А дім уже живиться від сонця. Ми маємо сонячний захист, як зазвичай, автомат вода резерва, два автомата вхід та вихід. Акумулятор ел еф пі, ще раз наголошую, і весь монтаж зайняв трішки більше, ніж півдня. І ми отримали ще одного задоволеного клієнта, який не боїться тепер блекаутів. А ми йдемо далі.